Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 20-й урок курсу географії 8 класу «Мінеральні води та лікувальні грязі України». Мінеральні води – це підземні води з підвищеним вмістом різноманітних мінералів і газів, завдяки яким вони набувають особливих властивостей, які використовують з лікувальною метою для пиття і ванни. За цілющий вплив на людський організм мінеральні води називають ще рідкими ліками. В Україні розвідано 302 ділянки родовищ підземних вод. У їхніх межах налічують 230 родовищ мінеральних вод, 12 з них віднесено до унікальних. В Карпатському регіоні налічують 800 мінеральних джерел. Найбільш відомі це Поляна Квасова, Свалява, Лужанська, Шаянська тощо. Їхні назви пов'язані з населеними пунктами, біля яких було виявлено мінеральні джерела – Свалява, Кваси, Поляна, Шаян. Світову славу здобули Лужанська 7 та Нафтуся, що містить органічні речовини. Чимало джерел мінеральних вод виявлено також у Подніпров'ї, в районі Донецького кряжу та в Криму. Саме завдяки цілющим властивостям джерел світової слави набули ряд населених пунктів України – Миргород, Трускавець, Слов'янськ, Моршин, Східниця, Немирів, Шкло, Синяк та інші. Лікувальні грязі – це різні за походженням відкладення боліт, озер, лиманів, морських заток, що мають лікувальні властивості. Такі грязі складені з мінеральних, органічних речовин та води і протягом тривалого періоду зазнали складних перетворень унаслідок фізичних, хімічних та біологічних процесів. Зазвичай вони являють собою однорідну пластичну масу, що поширена на узбережжі водойм. В Україні налічують 12 родовищ лікувальних грязей. Найбільшими є Сакське родовище в Криму, родовище Солоний Лиман, Дніпропетровська область, родовище Ріпне, Донецька область, родовище Кирилівське, Обитічне, Запорізька область, Куяльницьке, Одеська область, Чаплинське, Херсонська область. Окремі ділянки лікувальних грязей трапляються у Львівській, Івано-Франківській та Полтавській областях. Господарська діяльність людини стала настільки значною, що вона вже набула планетарного характеру, і її вже навіть можна порівняти з геологічними процесами, які беруть участь у формуванні ландшафтів Землі. Щороку з надр Землі видобувають більше 100 мільярдів тонн різноманітних корисних копалин, руд, паливних копалин, будівельних матеріалів тощо. А це призводить до скорочення запасів багатьох видів мінеральної сировини. Посилюється негативний вплив техногенних процесів на довкілля. За прогнозами вчених, у майбутньому потреба в різних видах сировини лише зростатиме і досягне 500-600 мільярдів тонн на рік. Тому нині надзвичайно актуальним є охорона надр і раціональне використання природних багатств. Сьогодні для України потрібне повне і комплексне геологічне вивчення надр на її території. Це дасть змогу найповнішого видобування з надр і сприятиме раціональному комплексному використанню як самих корисних копалин, так і компонентів, що містяться в них, і мають промислове значення.
Крім того, потрібно максимально зменшити шкідливий вплив на довкілля тих робіт, які виконуються під час видобутку корисних копалин. Вкрай важливе значення також має охорона родовищ корисних копалин від затоплення, забруднення, забудови, а також охорона заповідників, пам'яток природи і культури від шкідливого впливу робіт, пов'язаних з користуванням надрами. Більшість видів мінеральних ресурсів багатокомпонентні. І для господарського використання можуть бути придатні всі складові речовини гірської породи. Наприклад, за рахунок комплексної переробки покладів в Україні виготовляють добрива, будівельний щебінь і цеглу. Унікальні за складом і кількістю солей води затоки Сиваш дають можливість видобувати окис магнію, його солі, бром і кухонну сіль. Землі, на яких здійснюється видобуток корисних копалин або які порушені гірничими роботами, мають рекультивуватися. Це означає повернення земельних ділянок у той самий стан, коли їх можна використовувати в сільському господарстві, для лісових насаджень, будівництва, створення штучних ландшафтів, що доповнюють природні. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 20-го уроку курсу географії 8 класу «Мінеральні води та лікувальні грязі України». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!